У тисяча дев'ятсот двадцятому році, після поразки Антона Денікіна, білогвардійці базувалися у Криму. Підтримані Антантою, вони не покидали мрій повернути єдину і неподільну Росію. Новим лідером став Петро Врангель. Влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року білогвардійці розпочали наступ на українські землі через Каховський плацдарм. Південь України контролювала революційна повстанська армія під командуванням анархіста Нестора Махна, яка першою зустріла білогвардійців. Київ контролювали більшовики.
Батенька, ну не в первый раз договариваемся.
В тому й річ, що комуністи слова не тримають, тільки домовляються і домовляються.
И все же, каковы ваши условия?
Перше – автономія Гуляйполю. Друге – амністія всім анархістам. Третє – дозвіл пропагувати анархічні ідеї.
Архиясно и архисправедливо. Договорились. После того, как анархисты расправятся с белогвардейцами, нужно будет от них избавиться, они не перейдут на нашу сторону.
У листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року війська Нестора Махна, отримавши озброєння від комуністів, розбили білогвардійців, зайнявши Крим. двадцять сьомого листопада більшовицькі війська оточили революційну повстанську армію в Криму. А шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року були роззброєні анархістські війська на Гуляйполі. На всій території України була остаточно встановлена радянська влада.